Доброго дня, дорогі третьокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Мене звати Світлана Леонідівна. Сьогодні з вами працюватиму я. Тема уроку «Які органи утворюють дихальну систему». Пригадайте, який газ потрібний для дихання організму? Для дихання людині потрібен кисень. Яку роботу в організмі виконують легені? Так, за допомогою легень людина дихає. Ви вже знаєте, що дихання – важлива ознака будь-якого організму, і людини також. Повітря потрібно людині постійно, тому людина дихає весь час, навіть у вісні. Дихати означає жити. Без їжі людина може прожити місяць-півтора, без води кілька днів, а без доступу повітря лише кілька хвилин. Давайте розглянемо з вами будову дихальної системи. Назвемо органи дихання, прослідкуємо за рухом повітря по органам дихання. Отож, дихальна система має таку будову. Носова порожнина, носоглотка, глотка, гортань, трахея, бронхи, легені. Людина вдихає повітря носом. Там воно частково очищується від пилу мікроорганізмів та зігрівається. З носової порожнини через носоглотку, гортань, трахею та бронхи повітря потрапляє в легені. Усі ці органи утворюють дихальну систему. Вона забезпечує організм киснем і допомагає виводити з організму вуглекислий газ. Як це відбувається? Давайте проведемо спостереження. Покладіть руки на груди під час вдиху. Глибоко вдихніть, що ви помітили, а тепер видихніть. Так. Під час вдиху легені наповнюються повітрям. Отже, їх об'єм збільшується, грудна клітка розширюється. Що ж відбувається, коли легені повітря покидає? Відбувається зворотній процес.
Об'єм легень зменшується, а грудна клітка повертається у вихідне положення. Діти, запам'ятайте, легені – це парний орган, який забезпечує дихання людини. Це цікаво. Цікава інформація для вас. Найкраще вміють дихати співаки і музиканти, які грають на духових інструментах, флейті, сопілці, трубі та спортсмени. Поспостерігайте, діти, чому люди, коли позіхають, дихають повільно і глибоко. Поспостерігайте, коли ви більше позіхаєте. А відповідь така. У стані сонливості, втоми подих стає неглибоким, монотонним. У крові накопичується вуглекислота, інші продукти обміну, які, впливаючи на дихальну систему, викликають позіхання. Позіхання допомагає охолодити мозок, зняти втому та напругу і оновити повітря в легенях. Сподіваюсь, вони дуже розпозіхалися під час останнього слайду. Хвилинка цікавинка. Упродовж дня ми вдихаємо близько 17 тисяч разів. Легені людини містять майже 3 тисячі кілометрів повітряносних шляхів. Права легеня людини вміщує більше повітря, аніж ліва. Швидкість повітря під час дихання може досягати 150 км за годину. Людина без дихання може прожити до 5-7 хвилин. Висновок. Дихальна система забезпечує організм киснем. Основними органами дихання є легені. Під час вдиху кисень у складі повітря надходить до легень. Під час видиху з легень виходить повітря, насичене вуглекислим газом. Діти, а чи знаєте ви, що до віку 6-7 місяців дитина може одночасно дихати і ковтати, дорослі вже так не можуть. За один день доросла людина вдихає таку кількість повітря, якою може надути 1000 великих повітряних кульок. Звичайна людина може затримати дихання на одну хвилину, треновані спортсмени на 2-3 хвилини. Дякую вам за роботу на уроці. Домашнє завдання – повторити тему на сторінках підручника 26-28. Проаналізуйте свою роботу на уроці, оберіть цеглинку відповідного кольору. Дякую вам за роботу. На все добре. До побачення.